сімдесяті, які характеризуються епохою застою. Але епоха застою, так само як і відлига, не дала кінематографу багато вже, ну, багато вже таких вже позитивних надбань через ті мотиви, про які я казав на позаминулому блоці. Так само і епоха застою дала декілька таких перлин, шедеврів такого зрілого українського кінематографу. Щоправда, як ви розумієте, всі ці фільми побачили світ значно пізніше. Отож, по-перше, маємо говорити про е, режисерську роботу Івана Миколайчука «Вавилон двадцять». «Вавилон двадцять» взагалі став таким м- е, фільмом, який <laughs> поставив, напевне, Миколайчука на рівень з Орсоном Веллсом, так, коли він знімав «Громадянин Кейн». Якщо от ви дивилися е, якось, хто робив «Громадянин Кейн», то е, режисер Орсон Веллс, продюсер Орсон Веллс, автор сценарію Орсон Веллс, монтаж Орсона Веллса, головні ролі Орсон Веллс. Так? Е, власне, приблизно те саме робить для «Вавилону двадцять» Іван Миколайчук. Він також там знімається в одній з головних ролів, власне, в драматичній ролі такого цього мандрівного філософа Фабіяна зі своїм вірним другом Цапом. От такий, е, не знаю, найчарівніший з образів е, цього е, страшного сюрреалістичного шедевру, можна так назвати «Вавилон двадцять». Це взагалі екранізація е, роману Василя Земляка «Лебедина зграя». Дуже раджу його, до речі, до прочитання. Він, ну, вони з фільмом, не знаю, взаємно доповнюють один одного. Тобто я думаю, що це якраз той випадок, коли не можна, от так само, як не можна ж сказати, що «Тіні забутих предків», що тут же язик не повернеться сказати, що книга лучше. Да? От. Які мотиви ми бачимо на екрані і насправді у чому така велика якась сміливість в тому, що Миколайчук взявся за цю тему і, звісно, ризикуючи, отримав, власне, отримав сумне належне. Вавилон – це, власне, селище, яке живе за абсолютно своїми законами у якомусь своєму такому символічному потойбіччі. Туди досі не дійшла там двадцяті роки, але туди досі не дійшла революція. Е, ну, тобто, фактично так, окей, вона знаходиться на території Радянського Союзу, але чи знають вони, чи якось цікавляться революцією? Та ні, не дуже. Е, але тут повертається такий о, абсолютно карикатурний і абсолютно плакатний такий персонаж матрос Клім Сініца. Так? Повертається матрос Клім Сініца і починає творити комунарське майбутнє. Тут Миколайчук, я про це вже згадував, коли говорив про езопову мову на українському екрані, так? Тут Миколайчук користується дуже такими сильними протиріччями. Наприклад, у якийсь момент Один з умовно негативних героїв, а я нагадую щодо конвенції у радянському кіно, так, якщо ми бачимо на екрані, наприклад, куркуля, то, ну, хто це такий, так, до речі, хто, хто, хто вони взагалі такі? Ну, тих, кого хочуть виділити як куркулів, тобто якесь заможне селянство, яке не дуже хоче колективізуватися, тобто не хоче віддавати своє майно у колективну власність. Ну, я не знаю, в який момент це має почати звучати погано чи нелогічно, але окей, як воно, як вже було. Отож, один з негативних персонажів, куркулів, які, власне, опираються, опираються цій революції, він каже розпачливу таку фразу, чого ми маємо на своїй землі своє добро віддавати якійсь комуні. І, звісно, для ідеологічної складової, яка, я нагадаю, фільму взагалі не допомогла, так, але про людське око це хоч було зроблено. Для ідеологічної складової це звучить як, ну, традиційний оцей куркульський мотив. Але для національної ідеї і для ідеї, яка, ну, не схильна ставитися так до комуністичної ідеології як єдиновірної, як я вже сказав, ці слова звучать дуже логічними. Фактично відбувається така глобальна сутичка, от, ну, глобальна в межах цього Вавилону, такого поетичного міста, переповненого селища, так, переповненого великим кількістями таких національних смачних образів. У них там є, наприклад, така весільна гойдалка уквітчена, дуже гарна. З цим дуже сильно контрастує світ, який приносить от этот революційний матрос Клім Сініца. Так? Він приносить абсолютно якісь жахливі пісні двадцятих років. Там є момент, коли Миколайчук буквально зображує цей от контраст на такому дуже міцному зіткненні. З одного боку ми бачимо ці самі національні мотиви, десь там ця гойдалка, так, і мирні, мирні і духовні люди селища Вавилон, а з іншого боку комунари, які йдуть, узявшись стінкою, так, взявшись, взявши одне одного за плечі, і співають дурними голосами «Как родная меня мать провожала». Оце зіткнення на екрані, воно справляє дуже серйозний ефект, дуже такий емоційний ефект. Ну і, звісно, фінал фільму, в якому, власне, виявляється, що під час революції якраз не те, що революція їсть своїх синів, вона якраз почне це робити пізніше. Але от якраз під час революції Миколайчук дуже чітко зображує, що вимітається якраз уся інтелігенція, тому що найстрашнішою жертвою тих сутички стає якраз оцей філософ Фабіян у виконанні Івана Миколайчука. Власне, як я вже сказав, такий трагічний, да, трагічний філософський образ. Миколайчук обережно і з повагою цитує, а можна і сказати, що Миколайчук дещо полемізує з землею Довженко. Насправді мотиви там дуже схожі між собою. І е, Також на рівні загибелі головного героя. Нагадаю, що у «Землі», власне, гине головний герой, але забарвлення цього абсолютно різне, абсолютно протилежне, тому що якраз позитивний герой у «Землі» Довженка, він був носієм комуністичної ідеї. Тут же головний герой носій, я не знаю, такої інтелектуальної нейтральності. Оця інтелектуальна нейтральність, вона дуже сильно натякає, ще й посилаючись на «Землю», так, твір тридцятих років, дуже сильно натякає на ту сумну долю інтелігенції за, за тих часів.
Підходьте, православні, пийте святу воду і очищайтесь від вавилонських гріхів та комунівської скверни. Підходьте, підходьте, пийте святу воду і очищайтесь від комунівської скверни, пийте святу воду.
Здається, почалося. Давайте й ми дамо знак. Разом. Будьмо!
Але, звісно, не одним «Вавилоном двадцять». Виходить такий, я не знаю, чи, якщо можна так сказати, сіквел, так, не те, що сіквел, а такий своєрідне естетичне, художньо-естетичне продовження коротких зустрічей, «Довгі проводи», так, Муратової, де Муратова розповідає історію сина, який все не може розлучитися зі своєю матір'ю, і оцей болісний психологізм на екрані, ця постійна рефлексія, так, вона сприймається, ну, фактично в штики. Час для того вже минув. Епоха застою, як ви пам'ятаєте, епоха залізного занавісу і е, буржуазні рефлексії, а це е, з приходом до влади неосталіністів ця, ця, цей термін знову почав використовуватися, е, було вже неналежно бути на радянському екрані. Муратова взяла своє у вісімдесяті, так, і далі, і далі, і далі, дев'яності по сьогоднішній день, але важливо пам'ятати, що її одні з найсильніших творів і її якісь о, ну, засади, її парадигми, вони формувалися саме тоді. От в зображенні того болісного психологізму і жіночих образів, які настільки всеосяжні, ви пам'ятаєте муратівські жіночі образи, так? От які настільки всеосяжні і могутні, що вони о, не можуть викликати якогось одностайного до себе ставлення, так? Вони не можуть викликати, чи як ця надто вже дбайлива матір однозначно відразу, тому що ми бачимо щирість її почуттів. І от щирість от репрезентації почуттів, це стає основою муратівського світу з дуже цікавою цією о, викривленим мотивом, так, нетрадиційним методом зйомки, нетрадиційним методом, нетрадиційною наративною конструкцією, завжди лежить в основі якийсь трохи їдкий психологізм, тому що репрезентуються не просто щирі почуття, репрезентуються ще й не дуже здорові почуття. Ну і саме от це було сформовано у ті роки. Ну і треба ще згадати про «Білу птаху з чорною відмітиною» Юрія Іллєнка. Це, безумовно, великий фільм, може, найвеличніший фільм тієї доби. Насправді Юрій Іллєнко робить дуже відважну справу, тому що на екрані під виглядом історії, ну, таке, насправді в Україні так чимало таких спроб масштабного полотна. Це полотно не настільки масштабне, як Звенигора або Злива, яку ми ще й так і ніколи не побачимо. А, але тут охоплюється от декілька етапів української історії, так? Революція, війна, повоєнні часи. І ми бачимо сім'ю, де брати стикаються з братами, і фактично тут дуже читається мотив, а мотив, ну, мені здається, тут немає місця для подвійних трактувань. Мотив тут єдиний. Стикають їх, стикають цю, оцю українську сім'ю і ставить їх по різні боки, так, робить їх ворогами, звісно, звісно, комуністична влада, звісно, радянська влада, яка розділяє їх своєю ідеологією. Ну і можете уявити, яка доля чекала на цей фільм. Всі діячі сімдесятих, які були забуті і засунуті на полицю, повернулися у вісімдесяті, у які ми, власне, і відправимось у наступний період.